Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Свято наближається. Менше місяця залишилося до виходу на кіноекрани нової української комедії "Потяг до Різдва". Фільм стане продовженням торішнього "Потягу в 31 грудня". До слова, попередня стрічка мала чималу популярність у кінопрокаті. Її подивилися більш як 300 тисяч глядачів, а касові збори становили понад 50 мільйонів гривень. На ще більший успіх кінотворці сподіваються цього разу і натомість обіцяють порцію доброго настрою та віри в дива, яких українцям так зараз бракує. Даніїл Самсонов продовжить.
На один вечір вестибюль столичного вокзалу перетворюється на хорову сцену. Послухати живий концерт зупиняються сотні пасажирів. Таким чином, уже зірковий хор «Гомін» разом із юними хористами Київського палацу дітей та юнацтва сповіщають, що Різдво вже незабаром.
Для українців Різдво – це особливе свято, особливий період, і хор відіграє тут дуже важливу роль, тому що це родинне музикування, колядки, тому кожен українець співає. І нам сьогодні було дуже приємно виконати «Щедрик» разом із дітьми для презентації цього фільму.
Звичайно, гордимося тим, що ця пісня – це, можна сказати, це якась така візитівка України. І знову ж таки, візитівка хорова саме, тому що все, що ми зараз маємо, такий різдвяний вайб, можна сказати, різдвяний вайб всього світу, пішов саме від українського композитора і від української музики.
А ще хористи сповіщають про вихід нової родинної комедії «Потяг до Різдва», яка об'єднає українців цієї зими. Глядачі на вокзалі першими побачили кадри з трейлеру до стрічки.
А де ми?
У полі, в лісі.
Ну, я бачу, що це не Львів.
Я тепер можу вас називати моя залізнична родина.
Фільм «Потяг до Різдва» – це продовження торішнього «Потягу у 31 грудня». За сюжетом, як і попереднього разу, в одному потязі опиняються абсолютно різні пасажири з геть різними характерами, проблемами та історіями. Саме там їм доведеться зустріти святвечір і, зрештою, з чужих людей перетворитися на одну велику родину.
В звичайному потязі ця би історія ніколи не відбулася, а в різдвяному є завжди місце для чуда, і це чудо об'єднує людей, об'єднує українські родини, тому що Різдво – це ж наше головне сімейне свято.
Попередній фільм «Потяг у 31 грудня» став рекордним серед вітчизняних художніх кінострічок 25-го. Лише в кінотеатрах її подивилися більш як 300 тисяч глядачів, а касові збори склали понад 50 мільйонів гривень.
Перевершити ці показники сподіваються творці фільму, а виконавці ролей обіцяють цього разу ще більше гумору, любовних історій і, звісно, пригод.
Людина може переключитися і на пару, на півтори години. І це буде дуже смішно, і це буде кайфово.
Я думаю, що кожен знаходить любов у серці і любов поруч, яка завжди ходить з нами, а ми не помічаємо. А тут люди помітять її.
Це патріотична, класна комедія сімейна. Я всіх запрошую на "Потяг до Різдва". Прем'єра з 1 грудня. Приходьте.
То Лариска. Я зараз все поясню.
Даніїл Самсонов, Віктор Зеленков, Факти ICTV. Єдині новини.